Всім доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Як завжди, на пропозиції багато товару, багато свіжого, дещо з попередніх відео. Поїхали. Розпочну сьогоднішнє відео з двигуна. Ось його маркування. 950 обертів, 1,5 кВт, 2,5 тисячі. Із шківом. Двигун працюючий, перевірявся. Потім ось така річ. Молоте зерно. Молоточки не зношені від слова зовсім. Бачите, все під прямим кутом. Більш за все, вона нова. Ну, звісно ж, потребує перегляду підшипників. Тому як стояла дуже довго. 1200. Ось вам можлива комбінація. Двигун. І за 3700 у вас готовий млин. Ну, тільки на 380, щоб він тягнув високі оберти. Тут майже однакові оберти, ось на двигунові, на шківові. І тут. А це майже вдвічі більше. Тобто у вас на виході буде майже 2000 обертів. Тут є кріплення. Ось вона кріпилася. І також є подача. Ось регулювання подачі. 1200, 2,5. Компресор. Хрюка потужно. 800 гривень. Так, ідемо далі до редуктора. Редуктор цей вже був не в одному відео. Гарний редуктор, чому нікому не потрібний. Плавне регулювання передатки. Ось регулює передатку. Тут зменшується діаметр. І, звісно ж, зменшується кількість обертів. 2,5. Той редуктор 1,5, 1 до 20 працюючий. Такий міст, можливо сказати, так би мовити, з планетаркою, з оприскувача, там чоловік мені коментував, ПС-10, здається. Кому потрібен, 1200. Так, потім патрон 250, 1,5 з ключем, хитра бабка 2,5. Ціна на неї не змінюється. Потім серга. Ось така висота в неї до центру. Ось така ширина, майже 27.
І тут 10. Дві. Фуганок на два ножі з циркуляркою. Діаметр 90, ширина фуганка 300. 800 гривень. Ключ такий потужний. Сегментний, здається, називається. Ось його маркування. 150 гривень. Мала продольна. Розмір кутника 35. Крутиться тугенько. Ну, потрібно змастити її. Такий має вигляд гвинт. Гаєчка тут присутня. Так виглядає з цього боку. Важка. 1800 гривень. Дріт міліметровка м'який. Бухта не запутана. Є початок, є кінець. 40 гривень за кілограм. Кукурузодралка з гарними зубами 350. Така катушка на переносочку вам. А що, не працююча? А, вона виключена. 250 гривень. Ну, тут крутиться. Так, потім <clears throat> для в'язання сітки рабиці. Ось такий ніж. Він має кріплення. Сам стакан, ніж. Діаметр ножа, верніше не діаметр, можливо і так сказати. Це під 35-ту сітку. А це більш за все 40. Ні, майже 45. По 250 гривень. Так, ідемо до метизів. Метизи під'їхали. І свіжі, і ті, що були вже на 8 під потай. Ці 45 гривень за кілограм, вони нові. На 12. 38 довжина, під ключ на 17. Маю кількість. І отакі потужні болти. Тут у них твердість 12,5, здається, десь я знаходив. Не на одному. Ось 10,9.
Ну, це потужні болти, більш за все це з головки. Верніше, з головок розбирали. По 40 гривень за кілограм. Розміри тут різні. Ну, це таке тут рідко трапляється. Можливо, там 2-3 штуки їх, а в основному це отакі довгі потужні болти. Тут 20 кг 800 гривень і тут 20 кг 800 гривень. Кому потрібно, пишіть у Viber. Мій номер Viber 066 831 2772. Сокири. Отака потужніша сокира. Клеймо. Все ціле. А можливо, і ні. Оце не тріщина. Чи то лиття таке. Ну, тут немає, не видно тріщини. А тут, он, бачите, така рисочка. 300. Ця також ціла. Ну, обух побитий, 250. І така 100. Обух лопнутий. Це ось я хочу показати чоловіка, який мені прислав там деяку річ взамін на отакі шарики з підшипником. Щоб він розумів, що я йому збираю їх. Потім ідемо далі, ключ такий. Напису не бачу. Це форсуночний. Тільки це потужний якийсь дуже. Вон, дивіться, товщина майже більше сантиметра. 400 гривень. Так, така річ. Можливо, кому потрібна. Ну, тут невелике травмування присутнє. Там он лампочки були. Тут ось китайська якась емблема. Такі колеса. Там, здається, двигун є. 200 гривень. Отакі розетки. 440 вольт, 25 ампер. По 30 гривень за штуку. Отакі по 20. Отакий з нержавійки ковшик 250. Потім йдемо до потужної серги. Он навіть якесь маркування є, дивіться.
250 гривень, 150 гривень такий ліхтар. Він новенький. Пояс для лазання по деревах чи стовбах. Ще той, кожа потужна. 250 гривень. Ступиці по 500. Зараз дам приблизний розмір, а то так кажу. Ступиці по 500. Так, орієнтовно між отворами, між центрами 10. Сам діаметр ступиці приблизно 22, 220. По 500 гривень. Отака з гайками з культиватора 700. З москвича ступиці з дисками 1300. Потім ліхтар. Як тільки покажу ліхтар, нікому не потрібен. Як не показую, а у вас там був ліхтар. Запитували в попередньому відео в коментах. Ось такий має вигляд, всі стекла цілі. Можливо, там навіть і неможливо, а лампочка присутня. 400 гривень. З кріпленням, ось бачите, до стіни тут кріпиться таке кріплення. 400 гривень. Залишилось ромашок всього дві. Сьогодні чоловік купив 3 штуки. Це все, що залишилось. На сковорідку дуже гарна річ. Ну, їх розібрали, у мене близько 30 штук було. Їх всі розібрали. 650 за штуку. Тут дві. Диски такі по 100, десь 310 в діаметрі. Такі від 10 штук по 50. Випуклі. Леміш 200. Я бачу, як не сьогодні, а днів 3 назад чоловік спробував орати. От. Гінку пройшов і пішов обходити плугом, дивлятися. Я думаю, ця річ буде потрібна. 2800. Номер телефону ще раз, це мій номер телефону. І тут на цьому телефоні є Viber. Ланцюга залишилось тут близько 2 метрів з попереднього відео. Зараз я цю річ приберу. Ось такого. Це, здається, на 14, не пам'ятаю точно. 150 гривень за метр. Ну, тут близько 2 метрів. Ступиці газель Ця з гайками, тут без. 2000. Потім приїхав ось такий апарат. Отака міні-циркулярка. Ну там чоловік замовляв мені. Не знаю, скину йому фотографію. Якщо вона йому підійде, то тоді ж вона буде заброньована деякий час. Ну, а якщо не підійде, ставайте в чергу, і вона буде ваша. 69. Сама плита 215. Тут також барабан. Барабан на два ножі, один і другий. З цієї сторони має такий вигляд. Вона з дюралюмінію. І ось, можливо, до неї як варіант двигун. Оце все буде коштувати 1500. Ну, тут потрібно доробляти ж, я думаю, зрозуміло. Такий двигун. Це десь 0,75 кВт. Орієнтовно, як, ну, бачите, як зазвичай немає. Стертий напис 800 гривень. Підключення було в нього на 380. Потім переходимо до такого апарата для копання. Ну, зараз не скажу, що це землі. Це для копання асфальту. В інтернеті були варіанти. Такий має вигляд. Тут ручка регулюється по висоті. Ось бачите, можливо, її опустити нижче, вище, ну, під ваш зріст. Тут так працює. Натисли, відкопали. Ну, захват там близько, я знаю. Ну, зараз скажу точно. 35 сантиметрів. Ціна 500 гривень. Потім лещата. Такі лещата саморобні 200. Лещата кузнечні, потужні, в стан, я б сказав би, ідеальний. Дивіться, кріплення. Все ціле, гвинтик в гарному стані. Все працює, затискається. 1,5. Такі лещата. Тут 125 губки.
Більш за все. Так, 125. Нюанс який з ними. Хтось просто отут зрізав частину лещат. Ось бачите, прописано так, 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 а потім більш за все підрізало. Для чого? Не розумію. А так вони повністю працюючі. На поворотній платформі. Гвинт в гарному стані. 2000. Ящик тракторний. Скільки було запитів? Ось ящик тракторний. Розміри. Зараз скажу. 45 на 16, на 17 і висота орієнтовно 15. Не гнилий, нічого, абсолютно з ним все нормально. І, можливо, закрити його на замок. Поїлки з працюючими клапанами. Вон, можливо, видно, можливо, ні. По 250 гривень. Всі клапана працюючі. Стіл фрезерний 3,5, не змінилось нічого. От такі придбав баняки. Та каструля ціла 700 гривень. Бачите, з водою все сухо під нею. Але оці три ось щось наклеювало. Можливо, це пластилін, можливо, якась замазка. Але оці три підтікають. Тут замазана, бачите, добре замазана була. То це не підтікає. Можливо, тут квасили помідори, огірки, а можливо і ні. Ось напис. Третє блюдо. Такий має вигляд. Тут десь літрів на 30, тут десь літрів 20. Зараз дам розміри по діаметру і по висоті. Майже пів метра. Сама велика 36 діаметр, 400 гривень. Середня 37 діаметр, по висоті 440. І сама менша 32 діаметр, по висоті 440 також.
300, 250. Так, ступиці газель сказав, ланцюг сказав. На цьому буду завершувати відео. Ще раз мій номер телефону 0668312772. На все добре, гарного, мирного, спокійного вечора. Дякую за увагу. До наступної зустрічі в середу. До побачення.